Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Мої вітання усім глядачам телеканалу Чернівці. В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини двадцять восьмого лютого підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Вибух у самісінькому центрі Чернівців. Депутати міської ради намагались оголосити імпічмент президенту. Конкурс «Вчитель року» нагороджено кращих педагогів. Вибиті шибки, розтрощені стіни між квартирами та зруйновані перекриття. У самісінькому центрі Чернівців в житловій квартирі вибухнув газовий котел. Троє людей отримали тілесні ушкодження. Щонайменше з десяток залишились без житла. Масштабний вибух пошкодив навіть поруч припарковані автомобілі. На місці події побувала і наша репортерка Анастасія Кокоячук, яка і продовжить тему.
Пів на одинадцяту ранку патрульні поліцейські отримали виклик на вулицю Якоба фон Петровича, шість. Повідомлення: на третьому поверсі триповерхового будинку в одній із квартир стався вибух. За попередніми даними, вибухнув газовий котел. Хвиля була такої сили, що шибки з квартири, де трапилась надзвичайна ситуація, викинуло на протилежний бік вулиці. Кілька жінок, які в той час крокували вулицею, досі в шоковому стані.
Йшли ми, <laughs> я вийшла відти, бачили ж, як воно вже вилітало все.
Чули звук?
Да.
Сильний був?
Ну, хлопок такий був звідти газу. І дуже почало воняти газом. Я тут чоловіки вийшли з двора, що вони живуть такі тут. Повибігали і визвали пожарних, і міліцію.
Ось цей чоловік Владислав в одну хвилину залишився і без квартири, і без автомобіля. Вікна, що вилітали з квартири, потрапили в його припарковане авто. Чоловік бідкається, він тільки-но розтаможив омріяний транспортний засіб.
Всередині знаходились?
Ні, я був у хаті.
І що, почули і вибігли, так?
Мене привалило у хаті.
Ви звідти з тої квартири чи що?
Да, не з тої, що зірвалося, з тої, що сусідня.
Сусідня, так? Казали, що там стіни по цей.
Да. Там холодильники літали.
Владислав – один із трьох постраждалих внаслідок цього вибуху. Він мешкає в сусідній квартирі, каже, ледь вцілів. Після вибуху його привалило стіною.
Ну, я сидів там, там вроді нічого такого небезпечного вже нема. Дом старий, може, завалився.
Там нема вже куди вертатися.
І що будете робити?
Чекати квартиру.
Інших двох постраждалих – власницю квартири, де трапився вибух тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження, та її доньку тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження госпіталізували із опіками. Сусіди розповідають, обидві жінки поводили себе дивно, з сусідами не спілкувались, ба більше, молодша жінка ніколи не виходила з дому.
Міліцію ми визивали на эту гражданочку. Тут не зовсім сповна розуму, і це не перший раз. Діти постійно в хаті, і це завжди це происходит. И в газовую службу им отключали газ, одно время не было, опять им подключили. Жалобы были, надо поднять все документы, жалобы соседей постоянно, регулярно поступали. Мама не реагировала, она вечно закрытая.
Всі відповідні органи кругом звертались, ніякого е, кратно ми зверталися, але хвора дитина, тримати свою хвору дитину в заперті, скільки років, десять чи п'ятнадцять років я
Сколько мы живем, там тупо закрытый человек в доме живет.
І
проживаю в
тринадцять
ніякої, і ніхто, і
будинку, свою
років ми і не бачили
ніхто туди навіть
дитину
ніколи.
не підходив, ніхто ні- не реагував на це взагалі.
тримають е, в заперті. Ніхто, всі е, інстанції звертались, ніякого. От, от вам висновок.
Нам казали, підписуйте, підписуйте, ми
В результаті вибуху пошкоджено одразу кілька квартир. Наразі сусіди кажуть, повертатися їм немає куди, бо ж знаходитись в будинку небезпечно.
Стіна пробило
Стена лопнула полностью.
машину повністю розбили.
стіну, розім'яло з того боку ще вікна, вікно вилетіло ще в двір, з того боку ще у них вікна є, вирвало також на ту сторону, там автомобіль стоїть, пошкодило так само, як цю машину.
Там просто нету, квартиры нет.
Просто то мій автомобіль.
В телефонній розмові газовики нам повідомили, після ліквідації жрепу номер дев'ять, який був балансоутримувачем будинку, нова управлінська компанія «Єврокомунбуд» досі не підписала із ПАТ «Чернівцігазом» акт балансового розмежування та не уклали договір на обслуговування газових мереж. Останній огляд газових приладів та мереж здійснювався в дві тисячі сімнадцятому році. Наразі на місці події працює комісія, яка і встановить остаточні причини вибуху. Анастасія Кокоячук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Намагалися оголосити імпічмент президенту, а пропозицію головного патрульного області про заборону продажу алкоголю в нічний час назвали популізмом. Чергова сесія Чернівецької міської ради нараховувала кілька гучних питань, та більшість з них вирішили зняти на довивчення. Про чергові сесійні пристрасті розкаже моя колега.
Розпочали чергову сесію Чернівецької міськради із доповнень до порядку денного. Намагалися внести питання щодо виділення ще одного приміщення для облаштування інклюзивно-ресурсного центру у Чернівцях. А ось питання про інвестиційну програму парку науки, що знаходиться в Центральному парку імені Тараса Шевченка, довкола якого було безліч скандалів та навіть судове рішення, вирішили зняти на довивчення. А далі перейшли до імпічменту президента.
Прошу, будь ласка, включити до порядку денного та розглядати другим проект рішення про звернення міської ради до Верховної Ради, Національного антикорупційного бюро України та Міністерства внутрішніх справ щодо необхідності ініціювання питання про усунення Президента України Петра Порошенка з поста в порядку імпічменту за державну зраду.
Депутати сприйняли таку пропозицію не надто позитивно.
І за місяць до виборів ви Па, шановний Андрій Робертович, ви хочете ствердити про зраду президента? Я враховую, це не є доречним. У мене багато інших є моїх інфор... моєї інформації про те, що ваші колеги, які були затримані за хабара, жодного разу ми не сказали, що він хабарник, поки це не буде встановлено судом. Хто вам дає право сьогодні президента назвати зрадником? Ми знаємо, як і з ким розраховується за посади за зняття мера е, Олексія Павловича Каспрука. Але поки це не буде доведено, доказано в суді, ніхто собі жодним словом не дозволив відкрито це сказати.
Після полум'яних промов це питання таки поставили на голосування, але внести проект рішення до порядку денного не змогли. Адже за це проголосувало лише троє депутатів. Однопартійці Андрія Ілюка це рішення теж не підтримали.
Будь ласка, по фракціям.
Також депутат Ярослав Петришин попросив внести до порядку денного питання про заборону продажу алкоголю у Чернівцях в нічний час. Нагадаємо, це питання вже виносили на розгляд сесії міськради кілька років тому.
Ми бачимо всі в соціальних мережах, що це питання знову активно постає. Зокрема, представники поліції сказали свою думку, що якби це рішення було прийнято, тобто якби в місті Чернівці був заборонений продаж алкоголю після десятої години вечора, то в нас було б менше дрібної злочинності, менше би нашої молоді вживали алкоголь.
Водночас депутат міськради, директор департаменту економіки Віталій Гавриш у відповідь на заяву Петришина нагадав, що раніше міськрада неодноразово розглядала це питання.
Проект рішення він був внесений в сесійну залу. Його було знято, знято з розгляду по одній простій причині, оскільки були зауваження, що цей документ є регуляторним актом. Відповідно, з того моменту Департамент економіки розпочав процедуру підготовки регуляторного акту, і вона вже на завершаючій стадії.
Віталій Гавриш попросив не вносити це питання до порядку денного, оскільки воно, за повідомленням юридичного управління, може бути неправомірним та неможливим до виконання.
Ту саму відповідь ми надали Національній поліції. Мабуть, в них юристи слабенько розбираються і не можуть зрозуміти, що саме після того, як буде проведені всі процедури по регуляторній політиці. Хочу закликати у випадку все ж таки подальшого прийняття цього рішення, оскільки саме на патрульну поліцію, на поліцію в цілому буде покладений обов'язок по дотриманню режиму роботи саме цими закладами. Тому, скажімо так, щоб поліція все ж таки захищала нас і захищала наші права, а десь, можливо, не займалася популізмом. Дякую.
Анастасія Кокоячук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Людське життя забрала пожежа, яка трапилась в селі Горішні Шерівці Заставнівського району. Вогонь спалахнув в одній із кімнат будинку, де проживав сімдесятиоднорічний чоловік. Пожежу помітили місцеві. Саме їм вдалося погасити вогонь до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.
За попередніми припущеннями, причиною пожежі стало паління в ліжку. Ймовірніше всього, чоловік запалив цигарку, заснув. Про те, що трапилася пожежа, помітили родичі. Людям вдалося самотужки ліквідувати пожежу, так як вона не була великих масштабів. Під час пожежі загинув чоловік.
Іноземця за кермом викраденого автомобіля затримали прикордонники Чернівецького загону. двадцять сьомого лютого в пункті пропуску Порубне, що на кордоні з Румунією, прикордонники виявили іномарку «Мерседес-Бенц» дві тисячі чотирнадцятого року випуску литовської реєстрації, що з листопада минулого року розшукувалась Інтерполом. Перевіряючи документи на транспортний засіб, прикордонники виявили, що вони містять ознаки підробки. Перевіривши автомобіль по наявним базам даних, з'ясували, що він знаходиться у міжнародному розшуку. Транспортний засіб встановленим порядком передано співробітникам поліції. Чернівецький обласний центр зайнятості продовжує співпрацювати з навчальними закладами Буковини. Так, у Чернівецькому професійному ліцеї залізничного транспорту відбулась зустріч школярів із своїми можливими роботодавцями. Детальніше розповість Микола Швець.
Нині у базі даних обласної служби зайнятості є більше ста вакансій у сфері залізничного транспорту. Тетяна Маслова-Брукер, начальник відділу активної підтримки безробітних Чернівецької міської філії обласного центру зайнятості, розповідає, що зараз у цій сфері існує тренд на молодих спеціалістів.
По-перше, молодий спеціаліст – це той спеціаліст, в нього є недоліки, немає відсутність досвіду роботи, але одна є велика перевага – це є здатність до швидкого навчання. Тому багато роботодавців, і не тільки Чернівців, Чернівецької області, взагалі України, вони прагнуть до, як у нас, виростити кадри свої, під себе, тобто під свої умови роботи. І тому молоді фахівці, вони завжди затребувані.
Павло зараз є учнем однієї з шкіл міста, однак планує пов'язати своє життя з транспортом та бути механіком.
Буду поступати, бо це круто дізнатися всі частини машини. В майбутньому хочу бути машиномеханіком. Дізнався багато цікавого про машини, які я раніше не знав. Я вважаю, що я правильно зробив, що поступив сюди.
Окрім спілкування з потенційними роботодавцями, учні могли побачити деякі аспекти роботи майбутніх фахівців та побувати у різних навчально-виробничих майстернях. Директор ліцею каже, що останнім часом кількість вакансій у залізничній галузі невпинно росте, що й викликає потребу у молодих спеціалістах.
Ну, це на, на, важко переоцінити важливість цієї справи. Справа в тому, що зараз залізниця відчуває дуже велику нестачу кадрів. І якщо колись у нас була проблема, як влаштувати, куди, що, то тепер навпаки ми не можемо задовольнити потреби. Тому наші і приходять представники на ці такі зустрічі. Ми Ну, крім того, що ми не тільки для залізниць готуємо, ми готуємо для інших галузей господарства, і ковалів, і електриків, і сантехніків. Ну.
Микола Швець, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Урочисте закриття всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» відбулось сьогодні у Чернівецькому центрі естетичного виховання «Юність Буковини», де було нагороджено кращих педагогів, які представлятимуть Буковину під час фінального всеукраїнського етапу. Більше про це розповість мій колега.
Учасник конкурсу Роман Савицький, який є вчителем основ захисту вітчизни, розповідає, що такі конкурси допомагають педагогу вдосконалюватись та здобувати нові знання. Від того, наскільки буде кваліфікований вчитель, залежить якість освіти.
Надзвичайно потрібно дітям показати, підготовити їх, підготувати до реалій нашого життя, щоб вони були готові. Але не лякати їх, щоб вони не боялись, щоб вони знали, що бути військовослужбовцем – це круто, це важлива річ і це не страшно.
Важливим аспектом розвитку освітнього процесу на Буковині є впровадження форми інклюзивного навчання, зазначає педагог Оксана Єленюк.
Дуже багато людей є з особливими потребами, їм дуже важко соціалізуватися в суспільстві. І це ми повинні робити ще в школах, щоб діти змогли пристосуватися до навчання з такими дітками, щоб дітки могли соціалізуватися у суспільстві. Тому це дуже най... одне із найважливіших питань, я вважаю, бо освітою повинні бути захоплені, охоплені усі дітки.
Цьогоріч тридцять п'ять педагогів стали учасниками обласних змагань, з них шістнадцять стали переможцями. Конкурс проводився у таких номінаціях, як учитель інклюзивного класу, географія, французька мова, основи здоров'я та захист вітчизни. За словами директора департаменту освіти та науки Чернівецької О Д А Оксани Палійчук, рівень вчителів з кожним роком зростає.
Звичайно, він росте. У нас час такий, що він ставить нові вимоги перед вчителем. І вчителю, щоб залишатися в тренді, щоб бути актуальним, щоб бути сучасним, щоб відповідати запитам сучасних батьків і дітей, то, звичайно, треба змінюватись, треба працювати над собою, треба оволодівати різними технологіями, ай ті-технологіями, інноваційними педагогічними технологіями. І, звичайно, це стимулює постійно вчителя до праці над собою.
Переможці цього конкурсу поїдуть представляти Буковину на третій всеукраїнський етап. Крім цього, вони отримують дипломи, цінні подарунки та грошові премії. Оксана Васкан, Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Напередодні сімдесятої річниці від дня народження Володимира Івасюка в обласній науковій бібліотеці відбулась творча зустріч в пам'ять про композитора. Чернівецькими студентами виконувались різноманітні композиції Володимира Івасюка та інших композиторів, які прославляли наш край та всю Україну. Більше подробиць про подію далі.
Чернівецькі студенти під час творчої зустрічі виконували різноманітні композиції автора Володимира Івасюка та інших композиторів, які прославляли наш край та всю Україну. Самі ж учасники розповіли про свої враження від заходу та поділилися думками про те, чому вирішили взяти участь та вшанувати пам'ять композитора.
Треба знати культуру, розвиватись. І ця людина дуже багато зробила саме в музиці, такий поштовх великий.
Це і для нас буде розвиток, для студентів. Ми будемо частіше виходити на сцену. Ну і ваше задоволення, ви ознайомлюєтесь з композитором, його композиціями.
Організатор зустрічі Любов Шилюк розповідає, що до події розпочато підготовку ще із минулого року і вважає Володимира Івасюка воістину справжньою легендою української музики.
Свого часу він став таким, таким вистрілом, такий гучний голос, який почула вся Україна і далеко за межами України. Тоді ще був велика держава, об'єднана всіх республік. Його знали в кожному куточку цих республік і далеко за межі в той час виїхати в Європу на європейські конкурси, це вже було знаково. А він це зробив зі своїми однодумцями і, зокрема, завдяки своєму таланту.
Ірина Пригор, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З нагоди створення Буковинської акварельної асоціації у Центрі культури «Вернісаж» відкрилась виставка під назвою «Ейфорія». Додатково відбувся майстер-клас із написання картини художника Андрія Ковалика. Більше про подію, роботи майстрів та враження відвідувачів далі у сюжеті.
Вперше у нашому краї створена Буковинська асоціація акварелістів, членами якої є двадцять п'ять досвідчених та початкових художників. Лариса Куваєва, яка є засновницею асоціації, розповіла, що з нагоди створення спілки відкрилася виставка під назвою «Ейфорія» та відбувся майстер-клас молодого художника-аквареліста Андрія Ковалика.
Я коли побачила його роботи влітку минулого року у нас в вернісажі, я просто в захваті була, тому що роботи, по-перше, дуже грамотні, дуже конструктивні, дуже легкі, вони є акварельні, так як має бути акварель. Звичайно, кожному є, ніколи ми не можемо ставити собі якусь планку, кожен з нас може ще розвиватися і вдосконалюватися, але навіть зараз на цей етап творчості Андрія це великі, велике досягнення. Ось просто диво дивуєшся, думаєш, як йому це вдається.
Сам художник писав з натури і, розповідаючи про своє творіння, митець підкреслив, що його особливістю є під час створення картини не відтворювати натуру повністю, а краще додати щось своє, аби полотно набуло індивідуальності.
Я
Не пишу фотографічно, тобто мені не цікаво писати фотографію, там ботанічно, все правильно, точно. Мені цікаво передати враження від того, що я бачу, від того, які мої почуття внутрішні, мої переживання від того, від натури.
Про свої враження, отримані від майстер-класу, розповіли відвідувачі, серед яких були і досвідчені художники.
Це досить зрілий і талановитий художник. Ну, я думаю, що молодим, ті, які сьогодні прийшли, буде чому повчитися і почерпнути якихось цікавих ідей, і, е, технічних таких моментів і таке інше. Акварель – це одна із найтаких е, складніших технік, тому що тут е, два-три слої поклав, і вже четвертий там вже може бути бруд. І тут треба, ну, оце десь, е, якщо з музикою порівняти, це так як на скрипці грати, дуже тонка, ніжна техніка.
Мені взагалі подобається, як людина показує себе через картину, як себе позиціонує, тобто навіть тим самим олівцем, як витончено він якось так вимальовує. Тобто це настільки цікавий процес, що я, наприклад, цим захоплююсь, як люди можуть через будь-який пензель, будь-яку фарбу показати те, що вони бачать, тобто якесь своє, щось більш рідніше.
Виставка триватиме до чотирнадцятого березня, після завершення якої роботи можна придбати. Вхід вільний. Ірина Пригор, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Шостий вечір боксу «Джентльмени в ринзі» відбудеться першого березня у Чернівцях. Напередодні бою в одному з торговельно-розважальних центрів відбулось традиційне зважування учасників завтрашніх поєдинків. Більше про це та сам боксерський вечір, який відбудеться у п'ятницю. Дивіться далі.
Традиційне зважування учасників шостого вечора боксу білих комірців «Джентльмени в ринзі» відбулось напередодні поєдинків, які відбудуться завтра та стануть першими в цьому році. Участь у боксерському турнірі візьмуть чоловіки з різних куточків країни, непрофесійні спортсмени різної вагової та вікової категорій.
Буде тринадцять пар у нас, двадцять шість учасників, всього подало тридцять п'ять людей заявок. Хтось потрапив саме на шостий вечір, хтось буде плануватися вже на наступний, на сьомий вечір. Цікаве буде те, що буде в нас співати наш чернівчанин Андрій Рибарчук, будуть танці від чернівецьких дівчат Кристина Буренко, а також самі бої, як дитячі бої, буде у нас пара дітей, юнаків, молоді, а також у нас буде дев'ять пар чоловіків та жінок, які займаються боксом як хобі і хочуть вийти в ринг і показати, чого вони навчилися.
Цей вечір боксу стане особливим, адже окрім чоловіків, участь у боях візьме і жіноча пара. Однією з учасниць є тридцятичотирирічна мешканка міста Тернопіль Марія Павлишин. Крім того, що у звичайному житті жінка працює майстром з макіяжу та виховує дітей, вже три роки займається боксом. Як зізнається сама, дотепер не може повірити, що добровільно погодилась на бій, але все ж має бажання себе випробувати.
Власне, головна мета
Моєї участі. Я хочу спробувати себе між спортсменами напівпрофесійними. Я знаю, що будуть пари, які професійно займаються боксом. Власне, просто постояти в ринзі, бо я в ньому ніколи не стояла. Нам в залі, коли поставили клітку, то радості і здивування не було меж, що є спроба і змога бути там і боксувати. А це ринг і справжні судді, коментар, організація і змога познайомитися ще з жінкою, яка, ну, десь повинна бути плюс-мінус в тих самих настроях, як я, я рахую, тому що в іншому випадку вона би не була тут.
Для сорокарічного приватного підприємця Михайла Киселиці участь у вечорі боксу буде вже шостою поспіль. Боксом чоловік займається з шкільного віку, але жодного разу не брав участі у будь-якого роду змаганнях. Тому джентльмени в ринзі, як зізнається чоловік, дали йому можливість перевірити власні сили та показати приклад молоді.
Как мотивация серьезная. Э, У меня двое сыновей. Один из них, э, благодаря тому моему примеру, пошел тоже в зал к э, Эдуарду и Александру Погодину, занимается боксом. И сейчас участвует уже на соревнованиях аматорских. То есть э, я пок- показываю пример своим детям, э, что ну, нужно заниматься спортом и вести здоровый образ жизни.
Відбудеться вечір боксу білих комірців «Джентльмени в ринзі» першого березня в одному із розважальних клубів міста. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на сторінці телеканала Чернівці у Фейсбук, а також на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканала Чернівці. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі.